Вітаю вас! Я Євген Цухарєв з Київської школи клінінгу. В попередньому відео про рукавички ми з вами говорили про те, що трошки пізніше ми обговоримо всі піктограми, елементи, циферки і буковки, які розташовані на упаковці будь-яких нормальних рукавичок, що вони означають і що нам з ними робити і як це розуміти. Зараз почнемо з першого. Це такий молоток. Молоток, який десь по чомусь стукає. Це механічна стійкість. Що значить механічна стійкість? Це у нас може бути абразивна стійкість, тобто стійкість до стирання. У нас може бути стійкість до порізів, просто якщо лезом порізати. У нас може бути стійкість до проколів або поривів безпосередньо там гуми латексу або нітрилу. У нас може бути стійкість до проколів. Тобто у нас є 4 показники стійкості. І отут є на упаковці 4 цифри, які означають від 0 до 4, наскільки вони класні або просто без будь-якої стійкості, або там стійкість якась є. Відповідно, якщо ми беремо рукавички контракт, то перше, це у нас абразивна стійкість, це буде одиниця, тобто вона стійка, не так, щоб 4 прям, але стійка. У нас є відсутність стійкості до порізів, тобто якщо лезом порізати, воно поріжеться. У нас є непогана стійкість до розривів, також одиничка, і у нас є відсутність стійкості до проколів. Ну, відповідно, можемо собі розуміти, що якщо ми працюємо з морськими їжами, то це нам не підійде.